Цей наш будинок, дуже гарна резиденція. І тут ми маємо одразу басейн, тобто дуже красивий басейн, ви можете бачити самі, тут нічого додати. Недалеко університет, недалеко пляж, тобто все зовсім поруч і дуже гарне розташування цього будинку. Дивіться, друзі, тут ще в нас в комплексі є ось такий спортзал, досить таки великий. Тобто цікавий комплекс фактично зі всім. Басейн, спортзал, дуже гарно. Дивіться, друзі, і тут ще одна, як він називається, клуб соціаль, такий соціальний клуб, ми можемо поставити, пограти в теніс, тобто таке приміщення закрите, де ми теж можемо збиратись і поїсти, тобто якось порозмовляти, тобто все на цьому комплексі фактично присутнє. Друзі, у нас квартира 147 тисяч євро за 70 квадратів. Ми зараз знаходимося на кухні, вона одразу біля входу. Подивіться, тут такий гарнітур. Досить гарно відремонтоване помешкання, як на мене, дуже багато робочого місця, тобто все досить непогано. По плитці ви можете бачити самі. Тут вікно у нас з кухні в патіо. Тут дві спальні і два санвузли. Ми заходимо в другу спальню, ось так вона виглядає. Теж по ремонту досить непогано. Маємо тут такий стіл. Тут маємо шафи, бачите, вмонтовані, все досить таки добре. Маємо кондиціонер, кондиціонування і вікно виглядає у нас тут в патіо. Але це дуже шикарний комплекс, я вам пізніше покажу, що це за комплекс. Тут ми маємо санвузол. Теж санвузол непоганий, по ремонту досить таки хороший. Бачите, плитка, все виглядає досить непогано. Далі в нас вітальня. Вітальня дуже велика. Хороша вітальня. Бачите, тут є декілька якихось зайвих речей, я так розумію, вони знаходяться на балконі. Тут досить все непогано. Маємо автоматичні жалюзі, що досить цікаво, бачите. Ось така вітальня. Тут ми виходимо на величезну нашу терасу і подивіться, просто шикарний комплекс з басейном. Дуже гарно тут він виглядає. Тут ми маємо ще одну спальню з повноцінним двоспальним ліжком. Маємо вмонтовані шафи. Ось так це виглядає. Тут теж є вихід з цієї спальні на нашу терасу. Подивіться, який крутий вигляд. І зараз ми бачимо ще один санвузол. Теж по ремонту жодних проблем, все досить гарно, подивіться. Симпатично, це нове помешкання, як я вже говорив. Тобто плюс цієї спальні, що він має окремий санвузол.